На манежі спорткомплексу ХНУ юніори з восьми областей України. Це учасники щорічного турніру з вільної боротьби пам'яті воїнів АТО ООС. З 2018 року змагання відбуваються втретє.
Кількість учасників десь понад 250 чоловік. Це силовий вид спорту, сила духу, витривалості. Це реабілітація для мене. Мені здається, що 14, 15, 16, 17 рік я вижив для того, щоб відкрити спортивний центр. Я сам військовий, служу з 14-го року. Зараз вже теж від початку повномасштабного вторгнення теж служу. У мене багато побратимів, яких вже я особисто похоронив.
Державний стяг піднімають сини героя Сергія Гулевського.
Ми разом з чоловіком пройшли дуже, дуже багато війни, АТО, ООС, повномасштабного вторгнення. З першого дня війни ми пішли разом на війну. І так якось життя склалося, що Господь мене його забрав. Я дуже дякую організаторам, що запросили нас за моральну таку підтримку, тому що важко зараз. Хочеться теж, щоб, знаєте, десь з дітками навіть піти, щоб про нас пам'ятали, щоб про чоловіка пам'ятали. Це для нас дуже важливо.
У героя Олександра Климова залишилося двоє синів. Родині 3 дні самостійно довелося шукати чоловіка, коли в листопаді 2022-го перервався з ним зв'язок.
Він приїжджав раз в рік, а за останні роки його не відпускали навіть додому. Головне, щоб їхня смерть не була даремною. І хотілося, щоб настала перемога завдяки таким хлопцям, так як наші чоловіки, які загинули.
Для кожної людини війна – це горе. Для тих, хто тут, хто кожен день чує вибухи, сирени, тривоги. Вон як в Києві, да, оце, що загинули люди. От відносно недавно знов малі діти загинули, знов безневинні, які нічого не зробили, просто хотіли спокійно жити.
Дев'ятирічний Демид з Хмельницького. Хлопець займається вільною боротьбою у центрі «Балу» 5 років.
Мій тренер у війні. Він дуже багато був у війні, і ми його навіть не бачили. Тепер, коли настав цей час, настали ці змагання, ми і змогли і побачити тренера, і побачили всіх борців, які вижили.
Для одних двобій – сльози від поразки, для інших – перемога. Мати семирічного Даниїла розповідає.
Що ми відчували? <laughs> Звісно, щастя. Щастя, гордість. Гордість за це маленьке чудо наше. Неділю назад було змагання в Тульчині і в Ямполі ми взяли перше місця з кубками.
Приїхали на змагання і шестеро спортсменів з Миколаєва і Херсона, котрі упродовж минулого року тренувалися в Хмельницькому.
Ми хотіли зробити, щоб так зробити, щоб батьки, діти, тренери, всі, хто в цьому залі, щоб вони отримували максимум задоволення. Возимо їх на змагання, страшно, батьки хвилюються, але ми возимо на змагання, бо не можна на сьогоднішній день зупинятися. Це наше майбутнє, це наші діти.
Переможцям турніру вручили грамоти і кубки. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.